Місійна молитва блаженного кардинала Ньюмена. Господи Ісусе Христе, Ти цар цілого світу, надія і очікування всіх народів. Ти відкупив людей своєю дорогоцінною кров'ю. Поглянь ласкаво на всі народи, розсіяні по всьому світу, і дай їм пізнати Твою правду. Пам'ятай, о Господи, про гіркі страждання, які Ти мусив терпіти, коли Тебе зрадили. Згадай про Твої святі страждання на хресній дорозі і змилуйся над душами, які Ти створив. Поглянь, Господи, тільки частина людей прийняла Твоє ім'я, тільки частина, сповнена віри, молиться до Тебе. Тисячі і мільйони душ на сході й на заході, на півночі й на півдні постійно переходять із цього життя до вічності. Пробач гріхи тим бідолашним, які Тебе не знають, а світові якомога швидше яви свою благодать. Дозволь, щоб Тебе пізнали всі люди і щоб увірували в Тебе, щоб служили Тобі. Ти – наше життя і спасіння, Ти – наше воскресіння, разом з Отцем і Святим Духом, єдиний Бог навіки. Амінь.